То ми можемо говорити про те, що церква перестала бути церквою, що вона є певним підрозділом Ф С Б, К Г Б чи Кремля.
Ну, дивіться, ми говоримо про церкву, це в дуже багатьох сенсах.
А,
Церква залишається церквою, але окремі е, представники церкви в Росії – це більшість. Не всі, але більшість. Вони відверто співпрацюють з цим режимом і вони йдуть проти церкви. Вони е, спотворюють саму ідею церкви.
а скажіть, будь ласка, а яка історія взаємин духовенства, вищого церковного духовенства Радянського Союзу з К Г Б і нинішньої Російської православної церкви з Ф С Б?
Е, воно завжди було складним. І, <clears throat> звичайно, церква, по-перше, до війни за Сталіна була фактично знищена. А, і залишились, залишалися лише єдиниці, е, одиниці, які могли там продовжити служити. Е, Після війни, верніше, під час війни в сорок третьому році, році Сталін фактично відродив ер пе це і е, відродив за умов, що, наприклад, провід ер пе це співпрацював би з е, вищим керівництвом Радянського Союзу. Причому ця співпраця була е, по двох напрямках. Хтось співпрацював з ка де бе, а хтось співпрацював з партією. Пам'ятаєте, що це не було те саме в Радянському Союзі. І навіть ка де бе було заборонено вмішуватись, вмішуватися в справи партії. Партія контролювала ка де бе, але не повністю. І от церковні ієрархи, вони теж були розділені на тих, хто співпрацював з ка де бе, і тих, хто співпрацював з партією, з комуністичною партією. Причому тих, хто співпрацював, наприклад, з ка де бе або з партією, були теж різні. Були ті, які були змушені це робити, тому що іншого виходу просто не було. Якщо ти хотів щось зробити для церкви, ти повинен був співпрацювати. Або ті, хто з ентузіазмом до цього ставилися, робили це з великим задоволенням і е, за власною ініціативою. От. Всі, от уявіть собі, всі, це просто можна констатувати, всі єпископи, які були поставлені в радянський період, абсолютно всі, без жодного виключення, всі повинні були співпрацювати з ка де бе або з партією, або із тими, і з тими. От, виключень не було. Просто були ті, які е, е, там підпольно фактично не ну, саботували цей процес, так? І були ті, які з ентузіазмом це робили. От, е, і, звичайно, Кирило, він як єпископ, який був поставлений в радянські часи, як і всі, абсолютно всі, від патріарха Філарета, який був одним з таких ентузіастів, насправді, співпраці, до, наприклад, митрополита Володимира Сабодана, чи навіть митрополита Онуфрія, тому що митрополит Онуфрій теж був поставлений на, на, наприкінці радянського періоду в єпископи. І очевидно, що там не без згоди радянського режиму це все відбулося. От, е, Тобто всі, от подивіться, хто поставлений з єпископів до, до дев'яносто першого року, це значить сто відсотків, що вони, вони погоджувалися на ту чи іншу форму співпраці. От, а питання в тому, чи вони продовжували е, співпрацювати. Я би сказав так, що е, зв'язок між церквою і державою дуже послабився в добу Єльцина і навіть в добу раннього Путіна. А, ну, починаючи з третього терміну Путіна після дві тисячі дванадцятого року, цей зв'язок почався, почав відновлюватися дуже активно і відбулася, відбувся процес рекадебізації церкви. Можливо, навіть до більшого, в більшій мірі, ніж це було в радянську добу, в радянську добу. Коли зараз фактично ми бачимо, що, наприклад, ми бачимо виступи з боку єпископів ер пе це на захист війни, з боку старих кадрів, які ще в радянські часи були поставлені. Я не беру нових, так мовити, єпископів. Зараз молоді єпископи теж виступають за війну в ер пе це, але вони більше, як, знаєте, вибачте мене за слово, як дурачки. Просто говорять, як люди, які просто не усвідомлюють, що вони говорять. А є старі кадри, розумні, <clears throat> досвідчені. Наприклад, митрополит Новгородський Лев, один з найстарших, так мовити, єпископів ер пе це, який виступив просто з такою чіткою позицією щодо війни, з, з підтримкою війни. Так от, ці старі кадри, вони всі були активізовані зараз ка де бе для того, щоб виступити з підтримкою війни. Ми бачимо, як оці старі, так мовити, ка де бешні кадри, вони зараз знову активізовані і, і виступають так, як їм говорять в ка де бе. І це відбулося якраз в останні ці два, дві каденції Путіна, ця така, це підсилення впливу ка де бе на церкву.